Мотокрос повернувся до Коростеня після тридцятирічної перерви, і повернення це було гучним. Пашинський мототрек приймав Кубок України. На чемпіонаті виступили мотоциклісти з восьми областей, в тому числі з Дніпра, Запоріжжя, Кіровограду. Всього понад шістдесят учасників. Серед них і шістнадцятикратний чемпіон України, призер чемпіонатів Європи та світу Петро Горбатенко, який допоміг у організації змагання.
Дело в том, что ваши ребята приезжают на соревнования, и они меня давно знали. Они пригласили меня, чтобы я приехал, посмотрел здесь место, можно ли здесь провести соревнования. Я приехал сюда на тренировку, накатал трассу, и у нас началась совместная работа.
Наші хлопці – це спортсмени з міського клубу «Адреналін». На їхньому ентузіазмі та за спонсорської підтримки було побудовано мототрек та організовано змагання.
Приклали масу зусиль, тому що е, нічого не було, все це зроблено своїми руками. Нам підказували, ми робили. Ну, кажуть, що траса нормальна.
Мототрек має стандартну довжину тисяча вісімсот метрів, знаходиться на сто п'ятдесят четвертому кілометрі траси Київ-Ковель.
Хорошая трасса, хорошая, хороший грунт интересный, э, своеобразный тоже. Ну, в принципе, любая трасса своеобразная по-своему. То есть, ну, интересная, интересная трасса.
Це один із мотоспортсменів житомирської команди. Вони радіють досягненням Коростеня, адже до цього в регіоні діяло всього два мототреки в Житомирі та Бердичеві. Тепер же високопосадовці обіцяють і надалі сприяти розвитку в Коростені мотокросу.
Ми цьому раді, ми будемо сприяти. Те, що від нас залежить, мається на увазі і матеріальна база, і підтримка моральна, і охорона, і медицина, ну все, що повинно бути на таких змаганнях.
Ми можемо провести тут міжнародні змагання. Це залежить тільки від вас, від усіх. Якщо ви будете налаштовані, то тут будуть тисячі людей з задоволенням дивитися за цими змаганнями.
Глядачів та вболівальників на чемпіонаті зібралось багато. Приходили родинами, як, наприклад, коростенець Сергій Фомич, як виявилось, також з багатим спортивним минулим, де тільки не виступав.
На чемпионатах Вооруженных сил Советского Союза, чемпионата С С С Р. Был чемпионом Украины в свое время.
Чоловік згадує, що тридцять років тому їздили в районі Бровару, приймали мотоциклістів з інших областей. Сподівається, що цей вид спорту повернеться до Коростеня.
Я считаю, что есть трасса и будут соревнования.
Учасники були розділені на дві категорії – аматори та ветерани, окремий розділ – мотоцикл з коляскою.
Привет, мадам.
Коростенський екіпаж виборов призове місце.
Це Олег Карбовський та Іван Білошицький. А найкращий результат серед коростенців продемонстрував В'ячеслав Юрківський.
сто двадцять п'ять сантиметрів кубічних.
Чоловік зайняв друге місце в розділі «Аматор», хоча в цьому спорті він з дитинства, з дев'яти років. Нам вдалося поспілкуватись до початку змагань. В'ячеслав скромно представив свій мотоцикл.
Это еще отечественное, Ч З сто двадцать пять кубиков. Это еще старые. Сейчас вот все новенькие, четырехтактные мотоциклы такие классненькие. А это еще старичок, такой еще когда-то в юности на таком выступал. Слабее, конечно, чем эти мотоциклы. Ну ничего, что-то будем как-то хоть прокататься за Коростень.
Яскраві видовища завершились не менш яскравою церемонією нагородження. Ось так на п'єдесталі зустрічали знаменитого українського мотоспортсмена Олександра Морозова. Призерам вручали по пляшці шампанського, яке цього вечора лилось рікою. Декілька спортсменів з інших міст виступили за Коростень і принесли нашому місту призові місця, тим самим довівши, що й в мотоспорті головне не перемога, а сам процес, видовище та дружба.